Вітаю вас на моєму каналі. Ось на ці вихідні готувала дуже смачний пляцок «Вишнева хмаринка». І хочу з вами поділитися ось цим рецептом цього чудового пляцка. Тут іде шоколадний корж, вишнева галаретка з черешнями, масляний крем і смачне безе. Або, як ще кажуть, чудова меренга. У нас саме зараз ось такі поспілі черешеньки. Можна готувати з вишнями, але вишня має кислинку. Тому я буду готувати, ще в нас вишні не стиглі. А ось черешні вже в нас стиглі, вже солоденькі, смачні. І черешня не так дає сік. Черешня йде сама твердіша. Вишня вже м'якша і кисліша. Але хто і як любить, можна тому готувати і з вишеньками, можна готувати і з черешнями. Тому ось давайте нариваємо ось ці гарні ягідки черешеньки і йдемо готувати чудовий смачний пляцок. Вишнева хмаринка. І розпочну із тіста шоколадного коржа. У миску вбиваю 2 яйця, всипаю цукор і трішки зб'ю. Цукру 150 грам. Збивши яйця з цукром, буду додавати 1 склянку молока, пів склянки олії, пів склянки сметани домашньої. В сметану потрібно сипнути пів чайної ложечки соди, щоб погасити її. Все, готую однією склянкою, виляла молочко, линула, поміряла олію, також сюди вкинула в цю саму склянку сметанки, ось зараз соду погашу і все вкидаю в миску з тістом вливаю. Сода наша гарно погаситься в сметанці. А розпушувач вже я буду додавати, також сюди ще потрібно чайну ложечку розпушувача, я додаю в борошно. Борошна потрібно 200 грам, тісто виходить таке рідкувате. І також потрібно 4 столові ложки какао, такого темного. У мене ось там трішки використали, там трішки, і в кожній пачці потрішки лишилося. Борошно, розпушувач і какао перемішуємо і будемо всипати і помаленьку збивати. Потрішки сипати, щоб наше какао і борошно не розлетілося по всій кухні. Тісто доволі просте, але корж виходить такий вологий і смачний, шоколадний такий, прям такий шоколадний.
Зачищаю трішки стінки в мисці. І так потрібно довго не збивати, а ось так гарно, щоб все гарно у нас з'єдналося. Ось бачите, я казала, тісто виходить рідкувате. Застеляємо дечку пергаментом і виливаємо тісто. Духовку розігріваю на 170 градусів, пектися буде пиріг 30 хвилинок, але найкраще перевірити дерев'яною шпажкою або зубочисткою. Що я і роблю. Все, корж готовий, можна діставати. Намиваємо літру черешень і будемо діставати з їх кісточку. Черешні я вже собі почистила і ось буду робити другий корж. Це вже у нас буде йти білковий корж. 4 яйця розділяємо білки від жовтків, а жовтки заберемо в крем. А білки будемо збивати з цукром. Спочатку збиваю саме білки, а потім поступово додаю цукор. Для 4 білків потрібно 200 грам цукру. Збиваю білки, щоб збільшився в об'ємі, тоді додаю цукор не весь зразу і збиваю досить так, щоб такі були гарні білки, коли миску перевертаєш, вони не випадали з миски. Або дістаєш вінчика і гарно трималися. І тоді вже додаю 1 столову ложку крохмалю кукурудзяного. І тоді вже легенько на невеликих обертах знову збиваю міксером. Збивати довго не потрібно, просто трішки, щоб крохмаль скрізь гарно рівномірно розподілився. Ну ось і все. Знову дечко застеляємо пергаментним папером і виливаю білки на дечку. Пектися білковий корж буде при температурі 150 градусів 45 хвилинок. Але тут же теж потрібно дивитися по своїй духовці. І так як ми зверху наш плясок нічим не будемо поливати, будемо ложкою робити ось такі горбочки, такий візерунок. І всадили білковий корж, хай печеться. 3 пачечки желе. Потрібно вишневе, я взяла, не було в магазині, взяла одне вишневе, одне полуничне, одне малинове. Заливаємо літрою кип'ятку і гарно його розчиняємо. Весь час помішуємо, щоб гарно розчинилася наша галеретка.
Коли вже наше желе вихололо, додаємо черешеньки. Вимішуємо і потрібно, щоб воно таке стало, аж, знаєте, захололо. Ось бачите, поки ми чимось іншим займаємося, наш білковий корж вже готовий. Дістаємо і охолоджуємо його. А желе ставимо в холодильник, тому що коли в мене воно стояло в мисці, в мене його трішки спробували. І воно в мене зменшилося. Тому, якщо у вас є теж такі маленькі помічники, тому зразу ставте в холодильник, хай трішки прихолодає наше желе. І готую масляний крем. Жовтки, які лишилися, додаємо цукор, крохмаль, перемішуємо, молоко пів літри і ставимо на огонь і будемо варити до загустіння. Не забуваємо весь час помішувати, щоб наша заварна маса не пригоріла. Знімаємо з огню, додаємо ванільний цукор і вершкове масло. Я додаю домашнє. 150 грам вершкового масла. Гарно все вимішуємо, щоб масло гарно розтало. І наш крем став однорідним. Накриваємо харчовою плівкою, хай охолоне. Поки готувала заварний крем, наше желе трішки вже охолонуло. Викидаємо його на шоколадний корж. Ось бачите, вже воно таке ось густувате. Але я вже вам казала, що в мене його трішки скуштували, тому в мене вийшло його трішки менше. Розрівнюємо його по шоколадному коржі і знову відправляємо в холодильник до повного застигання. І ось все, вишнева галаретка у нас гарно захолонула, крем теж охолонув, ми трішки його зіб'ємо, щоб він був однорідний, пухкіший. Дістанемо наш корж і зверху викладаємо крем. Крем доволі жовтий, тому що жовтки домашні жовті, масло теж домашнє жовте, і ось крем вийшов такий доволі жовтий. Крем весь викладаємо і розрівнюємо. І зверху будемо прикривати білковим коржем. Зверху він зовні такий хрумкий, а всерединці такий доволі м'якенький.
Ну ось і все, пляцок готовий, відправляємо його в холодильник на декілька годин, а так як я робила ввечері, відправляю його на цілу ніч. А вранці вже будемо діставати і смакувати, і дивитися, який він на серединці в розрізі. Ось у нас вже ранок, будемо його нарізати і смакувати. І показувати, що там всерединці в нас. Але я вам кажу, пляцок вийшов напрочуд чудовий. Шоколадний корж. Вишнева галаретка дає свою кислинку, маренка така солодкувата і все доволі гарненько поєднано. Тому неодмінно приготуйте в сезон зараз вишень і черешень ось такий пляцок. Вишнева хмаринка. Я думаю, ваші рідні будуть в захваті від такого пляцка. Тому що мої рідні обожнюють цей пляцок. Вам всім буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемось знову, а ми вже йдемо смакувати. Всім смачного! Смакуйте на здоров'ячко і хай вам все вдається ще краще, ніж у мене.